Не так багато часу минуло, а в нас знову рейд. Тому що минулої ночі я нічого не прибрав. У мене там, здається, ще не виросло навіть. Слухайте, щось цей урожай дуже довго витрачає мого часу. Оу, слухайте, а чому земля не полита? Ми ж її поливали. Пам'ятаєте, навіть в минулому відео у мене був момент, там, де я поливав це все діло. Цікавенько.
Житиме вічно наша ненька родичі, не раз земля.
Тут ми вже все зробили. Потрібно знову накрити, тому що я не впевнений, що повернусь до того моменту, як роботи все зламають. У нас сьогодні дуже цікава задачка, адже ми сьогодні підемо в склад, але ми не будемо проходити його до кінця. Дуже сильно сподіваюся, що цього нам вистачить. Чекати на наступний урожай ми точно не будемо. Потрібно поїхати в найменший склад і здобути те, що нам потрібно. Так, щось в нас там є. То, звісно, не два поверхи, я думаю, що три. Так, три, але нам цього достатньо. Не ідеально, але достатньо. От дивіться, тут чиясь ферма була. На жаль, я так розумію, невдала. Дуже було б прикольно, якби у таких місцях були якісь заховані скарби. То було б весело, дійсно. Так, сюди ми заїжджаємо. Тут, наче як є переїзд, а ні, немає. Добре, шукаємо місце, де заїдемо. І почнемо нашу операцію. О, аж, дивіться, аж тут заїзд був. Нічого, зараз будемо намагатися одним пострілом вибивати роботів, щоб більше картоплі лишилося на наступні поверхи. Так, тут мені здається... Так, все, ми нічого зробити не можемо. Є роботи на вході? Немає. Немає, це одночасно добре і одночасно погано. Добре, тому що можемо вкрасти лампу. Вона ось тут, і ми її можемо викрасти. А погано, тому що вони десь там. Якщо вони десь там, то вони можуть нас пристрілити.
Тюн-тюн. Оце так поворот.
сто чотири набої. В фантомодові, коли ти береш зброю, то тебе зразу показує, скільки в тебе набоїв. А тут треба пам'ятати. Нам потрібно прокрастись до виходу, тому будемо йти попід стіну. Тим більше, що будемо бачити роботів. Так, треба вимкнути маяк, бо він мені заважає. Так, ось там робот, ось там робот. О, компонентики. Сюди, будь ласка.
І ліфтик нам. По картоплі маємо ще дев'яносто п'ять штук. Давайте для зручності я їх трошки перемістю. Можемо зробити ось так сорок п'ять і п'ятдесят. Це все, що в нас є. Хто не знає, то ось ця анімація піднімання — це просто блок, котрий протягує текстуру. Не більше. Ми нікуди не їдемо. Ми зараз на першому поверсі, і я тут заради ось цих блоків. Тобто далі ми, в принципі, можемо і не йти взагалі. У мене є достатньо місця. Так, ось тут ми його відгризли. Ось тут ми його відгризли. Це буде складно. Мені треба специфічні блоки. Оці блоки також будуть дуже корисні. На відміну від ось цих скла, ось цього круглого. Звичайний ведж. Ну, враховуючи, що в мене є трикутники, то він мені не треба. Цей блок мені не потрібен, це я зараз з'їм. Якщо я правильно прочитав, то на Q це має бути whitelist. Ага, дивіться, вона міняється. Добре, у нас whitelist, і ми маємо тільки ось це засмоктувати. Тільки ось ці блоки, котрі я сказав. Це набагато зручніше, я вам скажу, коли ти тільки потрібні блоки забираєш. Оп. І так само, я думаю, з наружної сторони, тобто на наступному поверсі ми також зможемо зробити. Ось тут.
Я не пам'ятаю, як йде тут. Я не пам'ятаю, чи тут безпечно навіть. А, це не те. Тут не так. Тому що це не вихід на наступний поверх, типу, а на цьому самому поверсі. Так, дивіться, в принципі, те, що я хотів, ми сьогодні здобули. У мене є вісім скруглених блоків, мені було потрібно чотири. Тобто є навіть трошки запас на майбутнє. До речі, до фільтру можна додати трошки ось цих блоків і трошки порозважатися, тому що, можливо, нам потрібно будуть слизькі блоки, а можливо, ні. Тут, в принципі, є ліфт на другий поверх, але ми його чіпати не будемо. Як бачите, наш нахабний рейд, він вдався. У мене тепер є блоки, котрі в мене, в принципі, не мають бути. І в мене має вийти одне дуже цікаве, я думаю, корисне покращення для трактора. Витратили ми на це все діло трошки більше п'ятдесяти бараболин, але я думаю, воно того варте. Тепер треба їхати назад, наскільки я пам'ятаю, нам десь туди. Якщо я не помиляюсь, звісно. Єдине, що шкода, що ми втратили фару, тому що таку саму фару ми більше не отримаємо. У нас їх тепер є всього три. Є, звісно, там одна методика, котра, ну, на межі з щитами знаходиться. Але поки у нас є хоча б одна така фара, ми цим займатися не будемо.
Oh, really?
Я думаю, що розмін однієї фари, котру ми якби не можемо скрафтити, на декілька блоків, котрі ми також не можемо скрафтити, це, ну, не те, що повноцінний обмін, але чесний. Ми втратили те, що не можемо зробити, і здобули те, що не можемо зробити. Шкода, знаю, шкода, але в нас ще є запасні фари, отже, поки що на розборку звертатись не будемо. Так, ми на місці, ми раніше, ніж рейд, але тут вже є роботи. Опа. Давайте жити дружно, а якщо не дружно, то хоча б не бити мені мій город. Так. Панове роботи, я дуже радий, що ви завітали до нас, але краще йдіть додому. Знаєте, мені здається, що дійсно видно, що це рейд другого дня, тому що роботів значно більше. Так, тут, тут вони дуже вже близько, не можна їм сюди дозволити пройти. З цієї сторони вони наче нормально.
А тут вони прям проїлися. Дивіться, можемо ось так позбирати трошки врожаю, а ні, у нас немає місця. Подивитися, чи є вони з цієї сторони, наче як немає. Освітлення працює. Ось цього робота ще добиваємо. І наче як рейд ми відбили також. Ну, наче непогано. Зараз підемо зберемо урожай. Тут нам, щоб його зібрати, потрібно відкрити ось так от кришку і почати збирати. Ну, на картоплі це не обов'язково, тому що вона вилазить через верх. А от з томатами, з томатами доведеться зараз гратись. Ми зараз їх швиденько збираємо і вже по факту можемо йти і готувати собі їсти. Але тут є розкидані речі, котрі я хотів би також позбирати. Отже, оскільки ми маємо блоки, я хочу зробити ось цей контейнер. Потрібен клей. Для клею потрібні ракушки. Чи можемо ми піти серед ночі їх добувати? <laughs> Звісно, можемо. Але перед тим, як ми це зробимо, я хочу трошечки бургера. Що я можу сказати, мені дуже не подобається цей темп. Зараз подивимось, чи моя хитрість вдалась. Якщо вдалась, це буде дуже добре. Кукбот, привіт. Скільки ти будеш робити мені вегі-бургер? О, знаєте, так мені набагато більше подобається. Адже з повним стаком бургерів нам якось веселіше буде плавати. До речі, ви ж знаєте, що деякі мушлі на дні їх неможливо розбити. Ти їх можеш лупити півтора дні, а вони не працюють. Просто тому, що у них зламався скрипт. Ти їх б'єш, а скрипт не замінює їх на побиту версію. Ну, я думаю, ви з цим стикалися, ті, хто грав, а хто не грав, ну, ось таке от для вас буде откровення. Тут інколи щось ламається і потім не працює. І просто зараз ми отримаємо змогу зробити бак. Навіщо бак? Тому що, ну подивіться, ось це воно нікуди не годиться. В цього трактора бак був зовсім інший. А тепер давайте будемо думати, як його тут розмістити. Ось тут сидіння не дає його поставити. У нас є всього три блоки. Він у нас, наскільки я пам'ятаю, чотири на три. Ось ця висота якраз три. Давайте спробуємо його сюди засунути. Ось тут ставимо. Ось тут ставимо. Ось це видаляємо. І намагаємось задекорувати, щоб вийшло щось, що має спільну форму. Дивіться, наскільки воно вже краще виглядає. І це я ще нічого не фарбував, і ось тут нічого не міняв. Ось ці блоки, до речі, також нам доведеться видалити. Тепер нам потрібен білий, і білим кольором ми зараз все приховаємо. Ось тут фарбуємо в білий, і вже наш бак ховається. Ось тут підфарбовуємо все так, що воно стає в одному кольорі. Ой, вибач, робот, я тебе не хотів фарбувати. Е, ось так.
І ви подивіться, наскільки воно просто візуально помінялось. Давайте я причіп від трактора відріжу. Тут наче ось цей блок треба відрізати. Тут мені потрібна буде ваша порада з коментарів, бо я реально не знаю, як його правильніше тут задекорувати. Можна було б, звісно, погратися з глічвелдом, щоб воно визирало звідси зсередини. Але це буде, це буде складно. І з того всього ми маємо ось такий бак. Наче як ми зайняли місце коло водія, але ви ж пам'ятаєте, що нам його стільки не потрібно. Ми можемо поставити сидіння з маленьким зміщенням і, в принципі, воно буде виглядати нормально. Ось тут ще додамо чотири блоки, дофарбуємо їх також у білий, щоб вони не вибивались сильно з баку. І якщо в мене будуть якісь, не знаю, болтики, я не знаю, чи в мене вони тут є. Ні, тут немає, тут також немає. А тепер повернемось до того, що я казав раніше. Т сто п'ятдесят несиметричний. Чому? Тому що так було дешевше. Ось тут ми зробимо зараз дві двері. І ви б сказали, що давай зроби, щоб відкривались вперед. А дехто скаже, зроби, щоб відкривалось назад. А я скажу так. В нього була ось ця двер, на ній була ось така ручка, і вона відкривалась ця назад. А з цієї сторони була також двер. І вона була такого ж приблизно розміру. Ну як приблизно, вона була точно такою самою, настільки такою самою, що і ручка, і завіси на ній були на тій самій стороні. Відповідно, двері відчинялися в одну і ту саму сторону. Я під цією ручкою потім поставлю вимикач, і вони будуть відчинятись так, як потрібно. Як бачите, в результаті нашої сьогоднішньої вилазки наш трактор знову змінився, і він став схожим на той трактор, котрим він повинен бути. Ми можемо тепер під'єднати ось цей паливний бак до ось цього двигуна. У нас тепер є трактор, котрий може їздити далеко, надовго, і в нього є двері. І, що саме головне, він схожий на той оригінал, з котрого я його намагався змалювати. Якщо у вас є якісь до нього доповнення, ви можете написати стосовно решти речей також, в тому числі будинку, адже я так розумію, що зараз у нас вийшов підмурок, і скоріше за все там буде якась маленька кімнатка, там де дозволяє висота підлоги. Ну, а далі сам будинок буде десь на один чи два поверхи вище. Можливо, навіть вищий, ніж цей ангар. Ну і ангар ми також будемо продовжувати робити. Город в цій серії ми вже засаджувати не будемо. Самі пам'ятаєте, що кожен наступний рейд він жорсткіший, ніж попередній. На третій день він стає в два рази більший, ніж на перший. Ну, приблизно, там все залежить від рівня рейду, але ви приблизно зрозуміли. Якщо вам сподобалася серія, то з вас вподобайки, ну а я буду далі їхати і намагатись придумати, що ми будемо робити далі.